Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вирішила видалити ту частину, де я знімаю старий матеріал, роблю манікюр і одразу приходжу до нарощування. Буду робити верхніми формами та двома полігелями, акригелями від фірми Coloria. У мене світлий, це молочний з шимером, та дуже привабливий рожевий. Спочатку на верхню форму я видавлюю крапельку молочного з шимером та з допомогою кисті та спеціальної рідини буду розрівнювати нижню частину так, щоб зверху був дуже плавний-плавний перехід. Головне, щоб не було рівного краю. Нічого не просушуємо і зверху видавлюю ще краплинку рожевого акригелю. І тепер робимо так, щоб зверху рожевий плавно переходив до молочного. Я спочатку зверху, де буду прилегати до кутикули, роблю тоненький край, іншу частину розподіляю донизу, але не повністю. Бачите, у мене десь по краям ще нема акригелю. І коли ми будемо вставляти на нігтєву пластину, трішки надавлюємо, і сам акригель, він розрівнюється там, де йому потрібно. І таким чином оба акригелі вони переміщуються і виходить дуже-дуже плавний градієнт, наче бебі-бумер. Знизу ще є залишки, тому їх акуратненько розрівнюємо. І тоді відправляємо до лампи на одну хвилину. Ці акригелі та інших кольорів я вже використовувала на своїх клієнтах і можу сказати, що вони дуже гарно носяться, вони дуже міцні. Також їх використовую для ремонтів, тріщин, до наращування кутів. Отже, сміло можу їх рекомендувати усім, навіть новичкам. Десь приблизно через тридцять секунд здавлюю нігтик, щоб він не був надто широкий, і далі досушую в лампі. Потім просто знімаю верхню форму і все готово. Залишився лише опил. І як бачите, на інших нігтиках дуже-дуже плавний перехід виходить, але це не остаточний результат, буде ще й дизайн. А на правій руці я зробила такими же акригелями, але чітким френчем, також з допомогою верхніх форм. По традиції опил, як завжди, використовую пилки зі змінними файлами від Staleks, вони дуже-дуже удобні, і абразивність її сто вісімдесят гріт.
Після грубої пилки обов'язково використовую бафік, тоді буде краще наносити кольорові гелі, або у нашому випадку будемо використовувати стемпінг з втиркою. Да, вже ж треба виплати все зайве знизу, щоб ніде нічого не чіплялося. Зазвичай я використовую тоненьку фрезу, але і цієї також добре виходить. Головне, щоб носик був тоненький. Переходимо до дизайну, беремо сам стемпінг подушку та будь-які втирки. Я обрала синій та жовтий. Невелику кількість наношу на саму подушечку, втираю. Спочатку наношу синій, потім жовтий. Оці втирки в мене дуже багато різних кольорів, і їх я брала на аліекспрес. А вдруг з'являються якісь питання, то можеш задавати мені у коментарях. Я залюбки всім буду відповідати. Пластину беру будь-яку. Спочатку я вирішила спробувати з чорним лаком для стемпінгу, тому що на чорних кольорах завжди втирка виглядає яскравішою. Але в мене такий дуже плавний ніжний перехід з полігелів. Спробую, чи білим робити, чи з чорним. І найважче це рівномірно, рівнесенько перенести на сам ніготь, тому що ти нічого не бачиш. Тому краще обирати ті малюнки, які не дуже прям по центру вимальовувати. Ну, начебто непогано вийшла, а ось другий малюнок, як бачите, дуже кривий. Я вирішила зробити саме з білим лаком для стемпінга і обрала зовсім інший малюнок. Усі маніпуляції такі ж самі.
Якщо чесно, то цей малюнок я переробляла декілька разів, тому що кожен раз його перепечатувала дуже криво. На такому бебі-бумері мені більш подобається дизайн з білою краскою, якось виходить ніжніше. Потім все перекриваємо топом і готово. І ось у мене кінцевий результат. Гадаю, багатьом він має сподобатись. Начебто і ніжно, і яскраво, і з родзинкою. Дякую за вподобайки під цим відео. Не забудь підписатись на канал та до нової зустрічі. Усім бувай!